Мія, йобаний в рот, ти тільки не помирай! Пізда рулю. Відповідай!
Have you got the ring?
Why, certainly.
Join hands, you lovebirds.
Please. Please.
Yes, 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 indeed. Hold hands, you lovebirds.
Ленсе, їбать тебе в рот, візьми слухавку!
Now what do you say?
I give up on marrying.
Ленс, телефон розривається, чорти б тебе побрали! Я чую.
I can hear it.
Я думала, ти казав цим припіздженим, щоби вони не дзвонили так пізно.
Yeah, I told him.
Так, я їм казав.
And that is exactly what I'm going to tell this fucking asshole right now.
До речі, саме це я збираюся сказати цьому припіздженому прямо зараз.
Don't you dare strike me!
Алло, Ленс, це Вінсент.
Vincent!
Слухай, в мене ахуєнні неприємності, і я їду до тебе.
I'm in big fucking trouble, man. I'm coming to your house. Whoa, whoa, hold your horses, man.
Воу, воу, притримай коней, приятелю. У чому справа?
What's the problem? I got this chick, she's fucking ODing on me.
Тут зі мною малиха, у неї бляха передоз.
Well, don't bring her here.
Так, не треба її сюди вести.
I'm not even fucking joking with you, man.
Я не жартую, блядь.
Do not be bringing some fucked up fuba to my house.
Мені такі справи у моєму домі нахуй не потрібні.
No choice.
Нема вибору. У неї передоз, пізда, та вона просто подихає.
She's ODing? She's fucking dying on me, man.
Знаєш, це ніхуя не моє діло.
Okay, well then you bite the fucking bullet and you take her to a hospital and call a lawyer.
Їдь до лікарні, викликай адвоката, відмовити.
Negative.
Чуєш, це бляха не мої проблеми, мужик.
This is not my fucking problem, man. You fucked her up.
Вона з тобою наїбінілася.
You fucking deal with this.
Ось тепер ти саме розйобуйся. Ти що, по сотовому говориш?
Are you talking to me on a cellular phone?
Я тебе не знаю. Хто це? Не треба сюди приїжджати.
I don't know you. Who is this? Don't come here.
Я вішаю трубку.
I'm hanging up the phone. Prank caller, prank caller.
Телефонний хуліган, телефонний хуліган. Що це в біса було? Ти що, край уже пізданувся?
Have you lost your fucking mind?
Ти говорив про наркотики по сотовому телефону.
You talking about drug shit on the cellular phone. Just come into my fucking house.
Допоможи мені. Ти в'єбався машиною просто в мою хату. Хапай її за ноги. Ти що, глухий?
Hey, are you deaf?
Мені ця курва йобана нахуй в моїй хаті не впала.
You are not bringing this fucked up bitch into my house.
Ця курва йобана дружина Марселоса Волеса. Ти знаєш, хто такий Марселос Волес?
You know who Marcellus Wallace is?
Так, якщо вона при мені копити відкине, мені просто пиздець.
Yeah, if she croaks on me, I'm a fucking grease spot.
Тож якщо ти мені не допоможеш, я буду вимушений розповісти йому про те, що ти мені не допоміг і залишив її вмирати, блядь, на травичці перед своїм домом.
Now look, I will be forced to tell him that you did not help and that you let her die on your fucking lawn. Now, come on, help me. Help me. Please come on.
Давай, допоможи мені. От гівно. Ленс! Бляха. Чорти б тебе побрали. 2:00 ночі. Що за хуйня тут відбувається?
Хто вона?
Принеси з холодильнику шприц з голкою для уколів адреналіну.
Що з нею?
Передоз у неї.
Заберіть її до біса звідси!
Шприц неси!
Іди нахуй! І ти теж нахуй пішов!
Блять, ну що за сука? Ти говори з нею, добре? Зараз зробимо укол. Мені тільки треба знайти мою маленьку чорну медичну книжку. Нахуя тобі медична книжка? Я ніколи не колов адреналін. Що означає ніколи не колов? Не колов! Мої друзі ширяються з розумом. Неси шприц, кажу. А я несу, ти ж мені не даєш. Я тобі, бля, не заважаю. Припини зі мною розмовляти, з нею розмовляй. Шприц неси!
Гаразд!
Поквапся, Ленсе! Вона здохне зараз!
Та шукаю я, шукаю. Що він шукає? Не знаю, якусь книжку. Що ти шукаєш?
Маленьку чорну медичну книжку.
Що шукаєш?
Маленьку, блядь, чорну медичну книжку. Це щось типу довідника медсестри.
Я ніколи не бачила ніяких медичних книжок.
Повір на слово, вона в мене є.
Чому вона не разом зі шприцом лежить?
Не знаю, припини задовбувати.
Слухай, поки ти там копаєшся, ця дівка здохне у нас на килимі. Я тобі казала скільки разів.
Блядь, якщо ти хайло своє не стулиш, я тебе нахуй приб'ю.
Тихо.
З'їбалась нахуй з дороги.
Свиня.
Перестань пиздіти і зроби укол. Окей, слухай, поки я це роблю, зніми з неї блузку і знайди серце. Треба точно знайти? Так, точно. Ми будемо робити укол в серце, тому хотілося би точніше, бляха. Я не знаю, де у неї точно серце.
От там і є.
Отут? Ага. Добре, тепер мені потрібен великий товстий маркер. У тебе є?
Що?
Маркер, блядь, фломастер! Чорний, блядь, маркер, господи! Добре, давай швидше, блядь. Добре, добре. Добре. Думаю, готово. Давай швидше, мужик. Окей, я скажу тобі, що робити. Ні, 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 мужик. Колоти будеш ти. Ні, ти будеш колоти. Я не робитиму укол. І я не робитиму. Я ніколи їх не робив. І я їх ніколи не робив. Ти привіз її. Ти і коли. От коли я привезу до тебе мертву курву з передозом, тоді я робитиму укол. Гаразд, гаразд, давай, дай сюди. Добре, кажи, що робити. Окей. Ти робиш їй укол адреналіну прямо в серце. А грудна клітина, ти її проткнеш. Ти повинен опускати голку ось таким ударним рухом. Отак. Треба вдарити три рази. Не треба нахуй бити три рази. Треба вдарити один раз. Але дістати до серця буде непросто. Догнав? Як тільки дістанеш, відразу натискай на поршень. Добре, а що буде? Та мені самому цікаво подивитися. Блять, та які можуть бути жарти? Що як я вб'ю її? Ні, вона повинна миттєво опритомніти. Гаразд, рахуй до трьох. Готовий? Раз. Два. Три.
Якщо ти в порядку, скажи що-небудь.
Що-небудь. Ну, це було ніхуя собі.
Та ти що?